В попередньому відео я розповідала, як важко тепер отримати ліцензію лікарську, тобто право виконування заводу lekarza. Але це право варункове. Тобто спочатку лікар отримує децизію, тобто рішення міністра охорони здоров'я, а потім йде до ізби лікарської окренгової. По-українськи це звучить так: облздороввідділ. І цей начальник ізби видає право виконування заводу lekarza на 5 років. Сьогодні зранку мені перезвонив лікар з України, який отримав цю децизію. Він пропрацював лікарем в Україні 25 років, був завідуючим відділення, і сьогодні він мав співбесіду, яку не пройшов. Що сказав йому керівник тої ізби? Це було в Краківській ізбі. Він сказав, що ви недостатньо знаєте польську мову. Крім того, він запитався його деякі питання по медицині, а зокрема по лабораторним аналізам. Наприклад, там еритроцити, лейкоцити, тромбоцити і так далі, але все польською мовою. Ну і лікар розгубився. На жаль, він тої співбесіди не пройшов. Начальник ізби сказав: даю тобі місяць, і ти мусиш підвчити граматику, тому що проблема була така, що лікар все розуміє, сказати теж може, але, ну, як то кажуть, не може правильно граматично оформити це речення. І кульгають у нього закінчення слова. Наприклад, я йду, треба казати іде. А він, наприклад, може сказати іде. Або навпаки, хтось іде, а він каже, що он іде. І розумієте, отаке виходить. Я це говорю наприклад, тому що з цим є найбільша проблема. Тому тепер дуже важко взагалі отримати це право виконування заводу. Треба вчити польську мову, а особливо граматику. Особливо підучити польські терміни медичні. А це такі, як частини тіла, такі, як внутрішні органи, хвороби, як називаються, такі самі основні. І, як бачите, потрібно знати лабораторні всі оці терміни. Так що я дуже розчарована, бо цей лікар мав у нас працювати. Ми його чекаємо, тому що він нам дуже потрібен. Ну і бачите, він мене не мав чим порадувати. І я дуже розчарована, тому що коли я отримала 3 роки назад право виконування заводу, це варункове, то я просто подала документи При подачі документів я кожен документ пояснювала тій секретарці, яка мене приймала. Там, ну, звичайно, в мене на кращому рівні була польська мова, але в мене не було жодної співбесіди, не було затребувано повторно ніяких документів. А зараз це все, бачите, дуже сильно, дуже серйозно, як то кажуть. Тому серйозно готуйтеся, бо всі правила змінилися.